На засіданні Ради регіонів президент України Віктор Янукович наголосив на тому, що діючі програми Мінагрополітики сприяють поступовому відродженню українського села. Поки що підтримка кооперації на селі, розвиток кредитної кооперації, кластерних об'єднань, інфраструктури аграрного ринку, а також підтримка дрібних сільгоспвиробників та фермерів є ключовими пріоритетами української влади. Глава держави зазначив, цитую: «Започатковані реформи в аграрному секторі вперше за роки незалежності системно забезпечують розвиток агропромислового комплексу. Вони спрямовані на зростання доходів селян та покращення умов проживання людей в селі разом із нарощенням сільськогосподарського виробництва. Для цього необхідно максимально сприяти реалізації сільгоспродукції, яку було вирощено селянами та фермерами, підвищити культуру землеробства, застосовуючи новітні технології, гарантувати зайнятість, створюючи нові робочі місця, покращувати соціальні, соціальну інфраструктуру сільських територій». Кінець цитати. Завдяки розвитку сільськогосподарської кооперації жителі українського села отримали реальну можливість заробити живі гроші. Окрім того, це допоможе створити нові робочі місця та розвивати соціальну інфраструктуру села, що відповідає курсу відродження сільських територій, визначеного президентом України.